Отримали дуже актуальну модельку у середньому розмірі. Є у чорному кольорі, молочні, дуже красивий колір рожевий. Показую, що тут підклад буде у всіх рюкзаків в чорному кольорі. Також новенький біжевий і новий сірий колір. Ці рюкзаки підійдуть як діткам, так і дорослим. Сюди формат А чотири вміщується, але впритул. Так він виглядає на спині. І покажу на нього огляд. Тут є кишенька попереду велика на замочку, бокові кишені на резинці і позаду невелика кишенька на замочку. Лямочки, спинка і дно рюкзака на ущільнювачі. А чотири сюди вміщується, але впритул. Для орієнтиру атлас і альбом звичайний ось так вміщується. Тут є перегородка на ущільнювачі і дві кишеньки.